А ще коли почалася війна і починається "ми вас туди не відправляли, а ти воював", оці всі історії конфліктні, да, і інтеграція ветерана у цивільне життя, в нас прірва ще більша виникає. Тому що їм образливо, вони пішли захищати країну, повернулися, а до них така неповага. Ось, і вирішити їх питання, їх пускають по колу, як то кажуть, подзвони туди, перезвони сюди, і отак от і все. Це для звичайної людини тригер, а для нього це взагалі важко. Ось, ну, знаєте, скажу зараз непопулярні речі, соціальне сміття, так, якщо казати про інвалідів, інвалідів війни, зазвичай з ними ніхто ніколи особливо не працював, тому що у мене в родині, в мене мати інвалід першої групи ще з 2001 року. І я розумію, як це все робиться ще за тих часів, на жаль, радянська вся ця система. Але я маю надію, що вони не будуть ізольовані, що ми об'єднані нашими громадськими організаціями разом з мережею права, тому що психологи у нас є, реабілітологи є, зараз юристи підтягнуться, і зробимо класну справу, тому що
Все-таки ви вірите в те, що можна влаштувати справедливу взаємодію?
принаймні в Києві, там, де я фізично знаходжуся, тому що ми по Києву, Київській області працюємо. Також у нас є партнери на Дніпропетровщині, є на Рівненщині, але там окремі осередки. Моя мрія – створити українську валькірію скрізь по Україні осередки, в які можуть звертатися дружини, ветерани і також приходити з дітьми, просто розслабитися, розвантажитися.